Трек. Він такий класний. Нічого не може бути кращим за класичну музику. Що за старість слухає Венздей? Ця музика повністю перебиває мою. Венздей, я маю піти на крайні заходи. Тільки послухай, який класний трек про кохання. Я відчуваю, як мої вуха засихають від цієї жахливої пісні. Я тобі покажу, Еніт, справжню музику. Вимкнемо світло. А тепер вся увага на мене. У мене не лише чудова пісня, а й танок. Він розкішно підходить до цієї мелодії. Венздей, навіщо ти вимкнула світло? Я ж боюсь темряви. Та буде світло, ура! Річ, ти маєш непомітно вимкнути світло, так щоб Еніт ніколи його не увімкнула. Річ, навіть не смій. Я ж тобі манікюр роблю і масаж руки. Не вимикай світло. Венздей, я не впораюсь проти двох. Річ, вибач, але тебе треба ліквідувати. О, ні, Річ, іди до мого кролика.